Такі в нас змагання екстремальні. Друзі, всім привіт! Приїхали ми на рибалочку. Ну, не на просту рибалочку, не просто порибачити, а приїхали знов на змагання і знову на водойму Адреналін. <laughs> І знов нам випав восьмий сектор. На прошлих змаганнях був восьмий сектор, і на цих змаганнях теж восьмий сектор. На прошлих змаганнях ми зайняли тут третє місце. В принципі, сектор непоганий. І бачили і вихід рибки сьогодні дуже гарний був, і в нашому секторі такі кабанчики скидались. Тож будемо змагатися 2 доби, спека неймовірна, плюс 50, мабуть, всі, жарюка страшна, але нічого страшного, ні хвоста нам, ні луски, погнали змагатися. Ну що, у нас вже пролунав старт о 12 годині, о 13 годині, вже палки в воді. Перша, значить, точка у нас буде за середину водойми. І друга точка у нас під тим берегом біля комишів. Так що поки що так, а далі будемо вже по ходу міняти, можливо, по ходу рибалки вже дивитися. Так, що зараз покажу, чим ми стартуємо, яким кормом. У нас тут мілка фракція, кілограмчик з-під мікса і кілограмчик вареної коноплі. Ось така у нас. По 3 спомбіка кинули і чекаємо на нашу рибку. Що у нас по насадочкам і по оснасткам? У нас оснастка інлайн, грузик 100-грамовий. Так, крючок у нас шестерочка хаябуца і по насадочкам флайзер ось такий, креветочка і м'ясо рака 14 міліметрів. Починаємо з такого. Так, а стікмікси будемо використовувати один солодкий, другий м'ясо спеції. Зараз дуже прям спека неймовірна, в тіні 35, рибка не дуже харчується поки. Ну, ось так, будемо поки так кидати, а далі подивимось по кльову. Друзі, пройшов уже час 40 від старту наших змагань, а у нас вже є одна рибка, амурчик, і спрацювала точка дальня з-під того берега. Насадочка флайзер, 3 спомбіка ми туди кинули, буквально більше не кидали, і вже ось маємо рибку, блін, класно! <laughs> Так що, і, до речі, стікмікс солодкий спрацював, так що амурчик <laughs> відізвався на солодкий Я аж все. Старт є, відійшли, головне, відійшли від нуля. Дай Бог нам ще далі багато-багато риби. Я ж прям в шоці. Так, друзі, наварила ще коноплі 1,5 кілограма. Так що прикормочку будемо далі мішати. Що якась ситуація у нас по <laughs> погоді. Капець, гром гримить. Мабуть, зараз буде злива. Страшновато, хочу сказати. Так, а що у нас був... О, почався маленький дощик. Першу точку перемістили до другої, бо у нас там виходи постійно. З-під того берега ми ж взяли там рибку, так що там вона і гуляє. Ось ми її перемістили, будемо чекати на нашу покльовочку. Ось, друзі, вже почався такий дощик. Ось такий дощ розігрався. Прогноз погоди не передавав його, я в шоці. І ми вже тут кострик розпалили, тепер треба чекати, поки злива пройде, бо сидимо вже голодні. Коропа, головне, накормили, а самі голодні сидимо. Пройшло хвилин 40, злива тільки посилюється, це просто жах якийсь. Кострик уже потух. Коротше, сьогодні буду я голодна. Друзі, дощ фігаче, а рибу ми ловимо. О. Подивіться, яка погода, це просто. І тут покльовка у нас. Екстремальні дуже умови. Бля. Екстремальні у нас змагання. У нас вже друга рибка. Подивіться на насадочка флайзер. Насадочка флайзер, це вже друга рибка у нас. На цю насадку. О, супер! Дощ періще, а ми ловимо. Клас! Поки я готувала прикормку солоденьку ось таку. До речі, ось з-под мікс пельчик 3-4 мм кукурудза і кукурудза з тигровим горіхом. Добавила туди солодкий бум бойлів розчинних. І бойли варені 20, тут нарізаю їх на четвертинки, мішаю прикормку і чую, як в мене палка поїхала. Головне, що пейджер зовсім не пілікав. Я в шоці була. Добре, що я тут була, неподаліку. <laughs> Коротше, це просто я Я давай бігти, я не знаю, чого пейджер, потім же ж вияснилось, що я положила просто палку, ліска не попала в сигналізатор на колесико, і все, <laughs> не пілікає. Так що, друзі, дивіться дуже внимательно, <laughs> щоб у вас такого не було, бо просто провтикала б я рибу на змаганнях. Це у нас риба ця на вагу золота просто. Ця рибина клюнула знов ж таки з-під того берега, з нашої правої точки, і на солодкий стік-мікс. І ну, їм подобається, мабуть, зараз солодка така програма, тож мішаємо ми солоденьку програмку і будемо вже. Так що в нас є вже дві рибини. Супер, клас! <laughs> Я дуже довольна. Що, друзі, у нас нарешті дощик закінчився, і у нас ось такий красень приплив. 10 280. О, <laughs> клас! Так що у нас змагання йдуть поки що дуже круто. Зараз фоткаємось, відпускаємо. Якщо дасть ще сфоткатися. Так, тихо, тихо. Так, все. Опа, гляньте, який красавчик. Відпускаємо вже його, бо у нас вже менше години осталося, щоб ми робили закорм, <laughs> кормити рибу до 8 треба і все. Далі вже кобра у нас іде або рогатка. Так що бігом ми відпускаємо і кормимося, кормимося і ловим, ловим. <laughs> Так, де наша сума? Друзі, у нас уже вечір. Ми гарно покормили вже рибу нашу. Зараз розповім за наші точки, що ми змінили або будемо міняти. <laughs> У нас зараз стоїть дальнячок, там два водилища на дальнячки, там, де ми взяли дві рибинки. Але все ж таки і кормили ми першу точку нашу за середину водойми. То якщо не буде дальняк у нас працювати, ми одне водилище переставимо на першу точку. Так, і друзі, вже всі протоколи поскидали о 8 годині вечора. І на даний момент ситуація така.
Тільки ми відійшли від нуля. У нас дві рибини і все. Взагалі у всіх нулі. Я, в принципі, дуже довольна, але це все ж таки не показник, <laughs> бо пройшло дуже мало часу, ну ще нам рибачити ого-го <laughs> до неділі. Так що ситуація може швидко помінятися. Всплески чую, це дуже добре. <laughs> Так що ось такі справи на зараз. Так що у нас ще вся ніч попереду, а вночі може все помінятися. Так що зараз будемо готувати нашу вечерю, вечеряти і чекати нашу покльовочку. 12 година дня, вже половина змагань пройшло. Вночі була просто <laughs> неймовірна злива, гром гримів такий, що просто <laughs> земля тряслась. Із поганого не було у нас жодної риби, взагалі тихо, хоча виходи були і рибка гуляла, але ніч у нас без жодної покльовки, ранок без жодної покльовки. І з гарного ми зі своїми двома рибами йдемо поки що на першому місці. Від нуля відійшов шостий сектор, там одна рибинка на 13 кілограм. І все, взагалі всі сектора з нулем. Ну, це ще такого не було, я не знаю, скільки ми були на змаганнях. Взагалі, наскільки поганий кльов, я не знаю, що з погодою не так, чого рибу ту прибило просто. Вона вроді би і скидається, і гуляє, а клювати не хоче. Не знаю, чому так. Даже хочу сказати за п'ятий сектор, який вважається тут топовим сектором, який дуже гарно завжди, ну практично завжди відлавлюється. Взагалі зараз іде з нулем. Ну це просто, це такого ще не було. А зараз що ми через кожні там, дуже часто ми перезакидуємося, міняли вже насадки і донні, і ставили плавучі, і міняли і кольори, і запахи <laughs> насадок міняли. В общем, мудруємо, мудруємо, щоб все ж таки риба відізвалася, і нам дуже потрібна покльовочка, <laughs> прям капець як потрібно. Четверта година дня, спека неймовірна, у нас нічого не клює. Одне водилище у нас стоїть так, як і стояла в кормовій точці, ближче до того берега, ну, під тим берегом. Друге водилище пошукове у нас. І ось такий супчик наколотили. Ось така фракція.
Тут нічого такого немає тяжкого корму, просто воно в воді пилить і дає сигнал рибки, і, можливо, все ж таки риба відгукнеться на це. Ой, я вже не знаю, що робити, вже мудруємо, щось робимо, перезакидуємося через кожну годину. Шостий сектор на даний момент там був тузик, але зірвався біля кладки. Ось такі справи на зараз. У нас змагання по двом таблицям. Загальна вага і по трьом крупним рибам. Ось дві у нас є, нам дуже потрібна третя риба, будь-яка, будь-якої ваги. Тому ми використовуємо вже таку фракцію мілку. Ну і плюс ще дуже погано ж зараз поганий кльов і риба погано харчується. Друзі, що поки не клює, ми, як завжди, вірніше я, <laughs> як завжди, в'яжу стік-мікси. Вони у нас закінчились солодкі. Взяла я метод мікс, тигровий горіх з кукурудзою і пов'яжу трошки, поки буду чекати нашої рибки. Добавила ще туди бетаїн, купила атрактант, ну це добавочка як усилитель вкуса, не знаю, я ні разу не пробувала. Ось добавила сюди, спробуємо. То хто пробував, можливо, напишіть в коментарях, як вам отзыв, чи рибі це подобається. Не знаю, на смак, якщо чесно, я на язик <laughs> пробувала. Він схожий на лимонну кислоту мені, не знаю. Ну, не знаю, можливо, рибі це сподобається, подивимось. Я трошки, мабуть, ложечок 3 додала в метод мікс, перемішала, не знаю. Так, на язик спробувала, ну, лимонна кислота, <laughs> не знаю. Подивимось. В принципі, не знаю, чула, що вроді би рибі подобається, не знаю. На нашому опиті ще такого опита не було, так що зробимо і я вам розповім, як риба відреагує. Хоча зараз такий кльов, що я не знаю, що треба робити, щоб вона почала у нас клювати. Та й взагалі по всій водоймі тихо. Уже вечір у нас. До речі, шостий сектор взяв рибинку. Це в нього друга вже рибинка, так що він нас доганяє. <laughs> Друзі, у нас покльовочка. Мабуть, амур. А ну, зараз подивимось. По-моєму, короп.
Єсть. Ой, який кабанчик. Єсть. Супер. Гляньте, який кабанчик. Друзі, у нас 7:30 вечора, і ми взяли свою третю рибу. І ми закрили таблицю по трьом крупним рибам нарешті. Клюнув він з-під того берега. Це вже третя наша рибка на насадочку флайзер. Дивіться, які гарненькі, гарненькі такі. Тихо, тихо. Ой. Ця нам рибка прям дуже потрібна була. Прям капець як потрібно. Тяжкенько нам далась, бо <laughs> блін, тягала нас то в сьомий сектор пішла, потім в дев'ятий сектор пішла. Ну, прям боєць, прям боєць, боєць був. Ну що, друзі, давайте, як завжди, хто вгадає вагу цього коропа, отримає наш добовий набір, на який ми ловимо. Красавчик. Друзі, поки взяли рибу, гляньте, що насувається. Небо затягнуло страшне, чорне. Вітер піднявся. Зараз, мабуть, злива буде добряче. Жах. Ось чому, мабуть, поганий кльов, бо вдень прям спека неймовірна, а вночі ось таке заходить страшне. Жахіття. Ого, ого. Оце вітер. Буря. Капець. Який же ж тут буде кльов? <laughs> Як таке насувається? Страшне.
Друзі, всім доброго ранку, а мабуть, він і не дуже добрий, <laughs> бо ніч у нас була просто шалена. Злива така була неймовірна всю ніч, і гром гримів, і, коротше, це просто жахіття було. Нічого взагалі у нас не клювало за ніч, і зранку нічого не клювало. Фу, і опять іде дощ. В общем, це просто жахіття. До речі, від нуля відійшов другий сектор, там дві рибинки взяли вони 5-6 кілограм. І п'ятий сектор нарешті теж відійшов від нуля. Ну, там одна рибинка в районі десь 5 кілограм. Ой, я не знаю, як ми будемо виїжджати. Постійно дощ іде, дорогу розмило, машини ніхто не повиганяв. <laughs> Це буде треш. Будемо чекати, поки трохи наладиться погода і просохне дорога, бо тут прям, я не знаю, дуже проблематично виїхати. Тож у нас є ще 3 години до фінішу. Якщо ще щось клюне, я обов'язково вам покажу. Пішла ховатися від дощу. До речі, почали використовувати ось такі діпи для стікмікса. Макаємо його, і це для риби додатковий сигнал, щоб вона одізвалася. І в дощ дуже гарно при закиді кидаєш, і тобто він не розпадається в польоті. <laughs> Так що гарна штука, пользуйтесь. Друзі, ну ось і пролунав у нас фініш, уже 13:00. Я вже приоділася, йдемо на нагородження і вже узнаємо, чи вибороли все ж таки ми перше місце, чи ні. Так що тримаємо кулачки. <laughs> І зараз все я вам покажу.
Так, ну що, закончили ми другі наші змагання в цьому році. Пройшли вони примерно як і перві. Погода була, мабуть, точно така сама, була жара, дощ, ураган, кльово тоді не було, кльово щас не було. Ну, все, що змогли, всі команди показали і маємо такі результати. Так, на жаль, у нас 5 команд не піймали нічого і <laughs> розділили з собою останні 5 місць. І тепер по рибкам пройдемося. Четверте місце зайняв сектор номер 5, зона А, піймали одну рибку 5 кг 780 грам. Так, третє місце вирвав зона С, другий сектор, піймали вночі дві рибки, два амурчика. Загальною вагою 11 кг 715 грам і вийшли на третє місце. Вітання другому сектору. Команда Crazy Fish.
Так, друге місце посіла команда Термопушка, зона А, сектор 6. Піймали дві риби. Стоп, да, загальною вагою 24 кг 810 грам. Вітання команді Капушка. І перше місце посіла команда Goldfish, сектор 8, зона Б. Піймали три риби загальною вагою 24 кг 590 грам.
Ну що, друзі, як ви бачили, все ж таки вибороли ми перше місце. Нарешті, бо в цьому році нам взагалі <laughs> не дуже везло. То ми третє місце займали, то зовсім ніякого. Ну, ось нарешті перше наше місце. Дуже ми, блін, працювали, намагалися все робити для того, щоб спіймати рибу. Працювали, працювали, і трошки і у нас все ж таки на цих змаганнях була, можна сказати, і удача нам супутствувала. І все ж таки вибороли ми перше наше місце. Угу! <laughs> Я дуже довольна, блін, це класно. Що хочу сказати по нашому сектору, по нашим точкам, які точки працювали, я вже казала. Три рибини ми взяли з-під того берега на насадку флайзер. Так що все нам вдалося, <laughs> все круто, все класно, друзі, але є один нюансик <laughs> невеличкий. Тут дуже розмило дорогу. Так що я не знаю, коли ми виберемося звідсіля, бо тут просто капець, у кого висока машина, ще повиїжджали, а у кого низька така, як у нас, ну, не знаю, якщо буде сьогодні дощ, можливо, ми і вийдемо аж завтра. А якщо повезе, то і доща не буде, то вийдемо сьогодні. Так що <laughs> ось такі справи. Ну що, друзі, всім пока-пока, до нових рибалочок. <laughs> Цілую.